Двоє людей поранені після нічної атаки шахедів на Павлоград на Дніпропетровщині. В місті пролунало понад десяток вибухів, спалахнули пожежі, їх вже локалізували рятувальники. У Білозерці на Херсонщині опівдні росіяни скинули з безпілотника вибухівку на жінку та перебувала на власному подвір'ї. Її ушпиталили з вибуховими травмами. Кількома годинами раніше поблизу Одрадо-Кам'янки загинув чоловік. Він підірвався на ворожій міні, коли випасав худобу. Ще двоє поранених в Антонівці, а в самому Херсоні вогнеборці під загрозою повторних ударів гасили масштабну пожежу, яка виникла через обстріл. Вранці у Степногірській громаді на Запоріжжі окупанти FPV-дроном атакували пенсіонера. Він в лікарні в тяжкому стані. Загалом під ворожим вогнем було 14 населених пунктів цієї області. В Білому Колодязі на Харківщині зазнав поранень чоловік. У Близнюківській громаді пошкоджено будинок культури та склади. Є руйнування також у Чугуївському та Куп'янському районах. Окупанти намагаються вирватися із пастки, в які опинилися під Добропіллям. Українські військові продовжують брати росіян в кільце в районі села Кучерів Яр і затискати в оточення між селами Паньківка, яке днями зачистили від окупантів, та Іванівка, що північніше від Покровська. Сам Покровськ росіяни стирають обстрілами з артилерії та кабами. Так само, як і Костянтинівку, в ній ситуація ускладнюється. Мирні люди, які досі залишаються в місті, не можуть евакуюватися через обстріли та через відсутність зв'язку. Про це повідомила пресофіцерка 93-ї бригади «Холодний Яр» Ірина Рибакова. Вона особисто знайшла таких жителів і опинилася разом з ними під російським обстрілом просто в їхньому помешканні. Про це Ірина Рибакова написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Окупанти розгортають наступ у районі Ярової Дробишева. За даними Deep State, там фіксується втрата наших позицій. Складно українським армійцям і в районі сусіднього Ямполя. Ці всі села на Лиманському напрямку. Кількість штурмів загарбників там останніми днями збільшується. Вони роблять все, аби прорватися до Слов'янська і Краматорська. 250 років сьогодні святкував місто Оріхів, однак День міста нині – це ще один день боротьби за виживання і аж ніяк не свято. І хоча місто затягнуто в сітках дронів, які атакують цивільних, кількість збільшилась в рази. Противник задіює майже усю лінію своїх безпілотників від розвідувальних орланів до ударних ланцетів, FPV і молній. Люди, які ще залишаються в місті, бояться виходити на двір, адже стають мішенню для російських пілотів. Наша знімальна група змогла заїхати в місто і побачити, який вигляд воно зараз має. Репортаж з Оріхівського напрямку від кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
На березі річки Конка лежать кинуті у поспіху каяки і байдарки.
Як почалась війна, як кинули цю байдарку на цьому пірсі, так вона і лежить, чекає кращих часів, коли сюди повернуться діти і зможуть знову сплавлятися по річці.
Життя тут зупинилось умить, покинутий спортивний одяг дітей, грамоти, плакати і переможні вимпели на стінах. Світлана, яку ми зустріли у місті, навіть колись водила до цієї спортивної школи свого сина.
Були діти. Племінник мій ходив, племінниця ходила, син трошки ходив недовго. Ну, діти займались.
Човни, які от-от мали спустити на воду для тренувань, так і застрягли на суші вже на роки. Пробитий дах, посічені стіни і продірявлені байдарки, і відлуння вибухів у місті.
Розбомблений, але не скорений Оріхів. Це важко повірити, але саме в цьому місці існувала і працювала дитячо-юнацька спортивна школа з греблі і веслування. Причому не проста школа, а школа, яка готувала фахівців для олімпійського резерву. Тут тренувались і юнаки, і юначки, і це було майбутнє нашої спортивної України. Війна в Оріхів прийшла дуже швидко, тому школу не встигли евакуювати. І ось ці безцінні екземпляри каяків і байдарок досі лишаються тут у місті під обстрілами, як німі свідки колишньої величі нашої української спортивної з веслування і греблі.
На пірсі вже давно не чути дитячого сміху. Юні спортсмени Олімпійського резерву, які колись тут тренувались, роз'їхались по світу з батьками, лишивши мрії про великий спорт ось на цьому березі Конки, біля розбитої спортивної школи.
Щопівгодини тут літають ударні дрони. Їхня мета, наскільки ми розуміємо, не стільки вибити військову логістику, скільки просто методом терору залякати цивільне населення, щоб воно виїжджало з Оріхова, щоб воно не допомагало Збройним силам. Ну, буквально от кілька днів тому дрон приземлився на дах маршрутки. На щастя, не вибухнув, люди не постраждали. Ще трошечки раніше дрон гнався за маршруткою, якраз в місці, де немає сіток антидронових, догнав, машина пошкоджена, водій в реанімації. Тобто ми бачимо, що сьогодні росіяни більше використовують тактику терору проти цивільного населення.
Оріхів у руїнах, усі багатоповерхівки розбиті авіабомбами і снарядами, приватні будинки спалені дронами камікадзе. Небезпека щохвилини чатує на місцевих жителів з неба.
Дуже хорошо слухаємо, як кажуть, небо слухать. Тільки де що гуде, що, зразу ховаємося під дерево або що. А так садимо городи, виживаємо. Гуманітарку дають.
Світлана, поки на вулиці дощ, який заважає дронам, вибралась за молоком. Живе з старенькими батьками. Через них і лишається на лінії вогню у своєму місті.
Батьки старі.
Вони, во-первых, не хочуть. Дуже багато собак кормимо, котів кормимо. Ну і нема за що.
В Оріхові ще лишаються люди старшого віку. Уся цивільна інфраструктура у місті знищена. У повітрі постійне дзижчання ворожих коптерів.
Ну, ми ховаємося в підвал, ховаємося.
Це Гена, йому 49, у місті живе з братом. На вулицю виходить рідко, тягне візка, шукає, чим топити пічку.
Дрова?
Да, дрова.
Силует Гени з возиком поглинає імла і дощ. На вулиці лишається лише цей пес, який почув голоси людей і вийшов зі сховку. Він все вглядається в силуети, немов вишукуючи свого господаря, який полишив його самого у цьому місці. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Вагітна евакуювалась на велосипеді із Покровська. Воїни 25-ї повітряно-десантної бригади врятували жінку на останніх тижнях вагітності, яка намагалася виїхати з охопленого вогнем Покровська на велосипеді. Її побачили бійці, які боронять місто на половині шляху. Причому жінка їхала посеред дня найнебезпечнішим маршрутом, де постійно в повітрі чатують дрони ворога. Змогла взяти з собою деякі речі, документи і рушила просто полем, поки навкруги працювала російська артилерія. Її зафіксували дрони наших бійців, і десантники вирушили на зустріч, ішли пішки, бо росіяни атакують абсолютно все, що рухається дорогами, чи то велосипед, чи то автомобіль. Чому так довго жінка не виїжджала з міста, пояснити не змогла. Нині вона в безпеці, її життя та життя дитини поза загрозою.
І це просто голе поле, дорога через голе поле. Ми йдемо, і ми просто всі дружно чуємо, як з одного із напрямків полів летить FPV, плюс до цього ще одна висить просто в небі. Але нам повезло, що чи в FPV-шки управління відпало, чи що, ну, суть в тому, що вона нас так в бік ушла і на початку дороги.
Так перебіжками йшли, йшли. Відпочивали, понятне діло, курили.
Чергова російська провокація. Три російські МіГ-31 сьогодні вторглися в повітряний простір Естонії. Пробули там 12 хвилин і полетіли. Росія, кажуть в естонському МЗС, вже вчетверте за рік порушила повітряний простір країни, але цього разу, наголошують, вчинок був особливо цинічним, адже це одночасно зробили відразу кілька літаків. МЗС навіть викликало на килим тимчасового повіреного Російської Федерації. Йому висловлять протест, передадуть ноту щодо порушення повітряного простору. Також міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна певен, що такі дії мають отримати реакцію, тобто посилення економічного та політичного тиску. Ударять по російській енергетиці та фінансах. В Єврокомісії вийшли з пропозицією 19-го пакету санкцій. Про рішення особисто повідомила очільниця відомства Урсула фон дер Ляєн.
У межах нового пакету пропонується заборонити імпорт російського скрапленого газу на територію ЄС до 1 січня 2027 року. Окрім того, Брюссель пропонує посилити запобіжники обходу санкцій ударом по криптобіржах. Нові обмеження хочуть накласти на товари і технології, які можуть бути застосовані у війні проти України, додати в чорний список 45 російських та іноземних компаній з трьох країн, які підтримують військово-промисловий комплекс Кремля, і ще 118 кораблів з так званого тіньового флоту Росії. Це судна, які возять паливо в обхід наявних обмежень. Представити санкції мали раніше, але рішення відкладали, адже європейці консультувалися з американцями. У Вашингтоні ставлять умову: якщо ЄС хоче від них обмежень, то і самі мають вдатися до жорсткіших кроків. Ну і варто сказати, що цей пакет ще має бути затверджений Радою ЄС, і для його ухвалення треба підтримка абсолютно усіх 27 лідерів держав-членів Євросоюзу. Видання Financial Times пише, щоб подолати можливе вето Віктора Орбана, у Європейській комісії планують розморозити для Угорщини 550 мільйонів євро.
In the last 2 weeks,
Протягом останніх 2 тижнів російські дрони «Шахед» порушили повітряний простір нашого Союзу як над Польщею, так і над Румунією. Це не дії того, хто прагне миру. Знову і знову президент Путін здійснює ескалацію, і у відповідь Європа посилює тиск. Саме тому я сьогодні представляю 19-й пакет санкцій. Перший пункт – енергетика. Військова економіка Росії тримається на прибутках від викопного палива. Ми хочемо перекрити ці надходження, тож ми забороняємо імпорт російського скрапленого природнього газу на європейські ринки. Настав час перекрити крани. Ми до цього готові.
Щонайменше 120 мільярдів доларів на війну планує витратити Україна наступного року. Половину суми візьмуть з держбюджету, решта – зброя і боєприпаси від іноземних партнерів. Уряд презентував новий кошторис країни у стінах парламенту. Загальна потреба України в зовнішньому фінансуванні наступного року становить понад 2 трильйони гривень, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Частину грошей виділяють МВФ та інші програми підтримки, проте в уряді шукають ще 18 мільярдів доларів непокритих потреб. Кабмін розраховує на суттєве залучення заморожених російських активів, які можуть піти як на дефіцит держбюджету, так і на військову допомогу. До 1 жовтня депутати подаватимуть правки до проєкту бюджету. Впродовж 2 місяців головний кошторис країни мають ухвалити після трьох читань.
У нас вже був досвід. Ми за рахунок відсотків заморожених активів фактично фінансували бюджет 2025 року і плануємо частково фінансувати бюджет 2026 року. Тому це для нас зрозуміле питання. Воно передбачає певні іноді складні політичні рішення з боку наших партнерів, але ми їх активно підштовхуємо для того, щоб вони ці рішення приймали.
Із хабарем у нелегальному казино. В Дніпрі затримали офіцера ЗСУ, який організовував втечу військовослужбовців із частин. Вартість повного пакету разом із нелегальним перетином кордону сягала 14 тисяч доларів. Як виявилося, організатор схеми – фігурант скандальної справи депутатки обласної ради, яка, за даними ДБР, імітувала військову службу заради іміджу. Він один із трьох підозрюваних, що пішов на угоду зі слідством і отримав іспитовий термін. Докладніше про все кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Долари на килимі підпільного казино. Офіцер ЗСУ якраз програвав щойно отриманий хабар від чергового дезертира, кажуть правоохоронці. Певні, чоловік організував масштабне СЗЧ на замовлення.
В нього працюють люди, він дає дані про людину, виходять на клієнта, привозять його до він їм вже оплачує їхню роботу. Особисто мені він називав суму 5, 6, 7 тисяч доларів.
Офіцер організовував втечу просто з частин, кажуть в ДБР. Допомагало йому двоє цивільних, відповідали за перевезення клієнтів та розрахунки. Максимальний пакет послуг разом із переходом кордону – 14 тисяч доларів.
Він їх вивозить через блокпости. Іноді буває таке, що просто люди їдуть по локації, вмовляють людину там вийти на ту чи на іншу дорогу.
Не вгамував ані вирок, ані відсторонення з посади начальника військової частини, ані пониження з підполковника до майора. Саме цей офіцер ЗСУ був фігурантом скандальної справи депутатки облради Маріанни Мірошниченко. Її та двох військових затримали в червні за імітацію служби.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег.
У соцмережах депутатки чимало світлин в однострої, а от її телефонні розмови, записані ДБР.
Там присяга была без меня.
Там присяга була без мене. Найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ганку з командиром роти моєї. Я, щоб ти розуміла, нині в окопі керую БПЛА. Ну, він подивився на мене. Що, чергова мертва душа?
Очередная мертвая душа.
Аеророзвідниця і телефоністка на папері отримувала зарплатню і виплати на оздоровлення, а ось як про її навчання та службу домовлялися військові.
Должен зайти боец.
Має зайти боєць, точніше бійчиня.
Она заходит к нам в бригаду, понятно, через наш Она там документы, принесет, там познакомиться, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити.
Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон. А вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити.
Страшне місце. Так депутатка скаржиться мамі на навчальний центр. В ДБР кажуть, туди її кілька разів привозив водій. На тому й усе навчання.
Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військову спеціальність. Солдат – це військове звання.
Під час обрання запобіжного заходу вимагала не показувати обличчя. Пояснила, що УБД отримала за кілька днів на Донеччині. А от яку зброю мала, згадати так і не змогла.
Вам видавалася зброя особисто?
Так, так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Який?
В смысле, який?
Калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. Ні, цифри це не моє.
За одного з фігурантів депутатка після оголошення підозри вийшла заміж і змінила прізвище. А от інший керівник навчального центру, де начебто вона проходила базову підготовку, пішов на угоду зі слідством. Отримав 61 місяць позбавлення волі з іспитовим терміном у 3 роки. І саме його за півтора місяці по тому затримали в казино. Депутатка облради досі провину не визнає.
Була подана інформація з точки зору, ну, от, оказувати на мене негативний вплив, там, підривати мій імідж.
А їй та її новоспеченому чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення. Молодята чекатимуть вироку на волі, бо внесли заставу. А от третій фігурант після затримання в казино на вимогу прокуратури може вже зараз потрапити за ґрати. До попереднього вироку йому тепер загрожує ще до 12 років ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
3 роки полону зі шматком металу в серці у звільненого українського захисника дістали із грудей ворожу кулю. Поранення боєць зазнав, захищаючи Маріуполь, потім потрапив в полон і весь час в російських тюрмах в його серці була куля. 2 місяці тому захисник повернувся в Україну і вже тут йому прибрали вороже залізо. Кардіохірург Борис Тодуров, який робив операцію, каже, куля дивом не завдала жодної шкоди, а українські воїни вкотре довели, що вони не люди, а титани. Їх не лякає навіть війна. Дедалі більше іноземців довіряє своє життя і здоров'я саме українським лікарям. Стоматологія, косметологія, пластична хірургія, а ще офтальмологія і навіть репродуктивна медицина. Наших фахівців обирають передусім через професіоналізм, але важливу роль відіграє і вартість процедур, які в рази дешевші, ніж у більшості європейських країн, зокрема, якщо йдеться про лікування серцево-судинної системи. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже докладніше.
Хто тут у вас?
Свою донечку Альона ніжно називає Анною Григорівною.
Така манюнечка.
Під пильним наглядом медиків вона практично з перших днів життя перебуває тут, у реанімації столичного центру кардіології та кардіохірургії.
Їй вчора рівно місяць був.
Про вроджені пороки серця плоду Альона дізналася вдома у Молдові ще на 20-му тижні вагітності. Але про аборт навіть не думала. Коли дівчинка з'явилася на світ, її вага була трохи більше 2 кілограмів. Місцеві медики попередили, врятувати таку дитину не зможуть, тож порадили звернутися до київських фахівців.
Я родила в Молдове.
Я народила в Молдові. Там вона була в реанімації 2 дні. Коли було вирішено їхати в Київ, ми одразу ж це зробили. Ми їхали в реанімобілі дуже швидко, бо стан дитини був критичний.
Зволікати часу не було, адже без хірургічного втручання дитина б померла.
Основна проблема при цій ваді, що життя дитини залежить від судини, це артеріальна протока, яка функціонує до народження і після народження вона закривається.
Якби в цій дитини ця судинка закрилася, то дитина просто би померла.
Операція, пригадує Альона, тривала близько 7 годин.
Когда
Коли вийшли і сказали, що все добре, я трішки заспокоїлася, розплакалася, але, слава Богу, все добре.
Слава богу, все хорошо.
А щоб врятувати життя ось цьому хлопчику, медики центру їздили у Молдову. Вони були присутні на пологах і одразу після перерізання пуповини забрали Марка в операційну, де провели процедуру Рашкінда.
Це операція, під час якої потрібно через доступ судинний розширити міжпередсердне сполучення, тобто, грубо кажучи, розірвати перегородку, а для того, щоб покращити змішування на передсердному рівні крові і забезпечити нормальне насичення крові.
Це дозволило стабілізувати Марка і перевести його до Києва на наступне хірургічне втручання. Чому ж іноземці довіряють своє та життя дітей саме українським лікарям? Одна із причин, каже гендиректор Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець, професіоналізм наших медиків. І людей, які їдуть на лікування, не лякають навіть російські обстріли Києва.
Під час війни ми прооперували тільки з Молдови, прооперували 81 пацієнт. Це тільки операції, а всього більше 140 були обстежені у нас, госпіталізовані тільки з Молдови. Під час війни у мене також були пацієнти з Турції, Азербайджана.
Не менш важливе і питання вартості лікування.
Був в Швейцарії, в Лозанні. Мій один колега не міг прийняти дитину з вродженою вадою без проплати 150 тисяч євро. Ну, наприклад, Польща. Там починаються операції на серці, складні операції, десь приблизно з 20 тисяч. Якщо ми говоримо, наприклад, про собівартість в нашому закладі, так, сама складна операція на новонародженому приблизно 200 тисяч гривень.
Нині Марк, якому зробили операцію на перших хвилинах життя, у стабільному стані у реанімації.
Маленькая спит.
Така маленька спить у нас.
Набирається сил і маленька Анна Григорівна. Попереду у неї наступні етапи лікування. Але мама Альона вірить, її донечка завдяки українським лікарям повністю одужає і невдовзі повернеться додому у Молдову, де її дуже чекає тато.
Врачи здесь.
Лікарі тут дуже хороші, я дуже вдячна їм. У них золоті руки.
Олена Лоскун, Володимир Остапенко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Ветерани закликали займатися спортом і ділитися досвідом, як себе знайти після війни. А цивільні привезли різноманітні наїдки, якими пригощали за донат. Ось так, щоб зібрати гроші на підтримку 33-ї окремої механізованої бригади, об'єдналося майже 30 громад на Рівненщині. Скільки ж врешті-решт вдалося зібрати, кореспондентка ТСН Анна Махно розповість.
Варенички із шкварками з картоплею, солодкі варенички із сиром, голубчики теж свого приготування.
Куди не глянь, ядки зі смакотою і всюди припрошують, як не почастуватися, то взяти участь у майстер-класах або ж придбати готову красу.
Це ручна робота, і ось в мене гердани, силянки, брелочки, картини.
А ще сеанси каністерапії та концерт.
Ми залучили всі громади Рівненського району, це 26 громад, які представили різні локації.
Не лише подивитися, посмакувати та поспілкуватися, а й зібрати кошти на потреби 33-ї окремої механізованої бригади, зокрема на закупівлю безпілотників та комплектуючих до них.
Лелека 100 – це український розвідувальний дрон. Це бомбер такий великий, кажан, теж українського виробництва.
Віктор – військовослужбовець 33-ї бригади, показує зразки озброєння. До повномасштабної війни робив металопластикові вікна і двері. Нині інструктор по безпілотникам. До поранення керував ними на передовій.
Виконував безпосередньо завдання на лінії бойового зіткнення. Ми вели розвідку, ми займалися бойовими скидами. Літав на різних бортах.
Війна забирає справді багато ресурсу, як людей, їхніх сил та здоров'я, так і грошей. І підтримка підрозділів, які знищують окупантів, надважлива.
Саме щоб підтримати бійців і поділитися досвідом, як жити після повернення з війни, поряд зібралися ветерани.
Виготовляю різні деталі на замовлення, а також друкую деталі для наших хлопців на фронт.
Михайло розповідає і про ветеранський бізнес, на який отримав грант – 3D-друк.
Щоб показати хлопцям, що вони не самі, бо коли вони звільняються з військової служби, навіть на своїй практиці я зрозумів, що я почав себе шукати. От що мені тут робити, чим мені зайнятися.
Серед ветеранів чимало спортсменів. От Павло розповідає, як після важкого поранення і ампутації ноги потрапив у збірну України і став майстром спорту з пара-пауерліфтингу.
Не обов'язково сидіти вдома, потрібно включатися, адже спорт – це найкраща реабілітація. Ми це переконали в цьому на своєму власному прикладі.
А ці двоє військових просто релаксують малюючи. Вони приїхали сюди зі шпиталю, де на реабілітації. Кажуть, розуміють, що тут відбувається, але знають українською лише кілька слів.
Дякую, будь ласка.
Колумбієць Леандро отримав поранення на Донеччині.
Приїхав, щоб підтримати Україну, бо я не згоден із вторгненням Росії. А ось цей захід мені дуже подобається, це важлива робота. Дякую за підтримку військових.
Люди мають бачити військових, мають спілкуватися, мають розуміти, мають почути історії, мають переконати, що ми дійсно працюємо. Знову ж таки, нам хочеться почути теплі якісь слова.
Не лише теплі слова, а й активний збір донатів ТСН помічає у цій ятці. Пригощають тут жителі Біловодської тергромади з Луганщини. Кажуть, релокувалися на Рівненщину через російські обстріли. У великому казані бограч, і який за годину практично увесь розійшовся.
Тому що тут душа в ньому, наша східняцька душа, Наші мрії і наші надії на повернення додому.
І ця мрія, певні, обов'язково здійсниться. Аби пришвидшити це, просять усіх небайдужих донатити. За один день акції рівненським громадам разом вдалося зібрати понад 337 тисяч гривень. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Ось таку наразі маю інформацію. О 19-й наступний ефір ТСН в об'єднаному марафоні.